Нормально, якщо шампунь з однієї серії, маска, кондиціонер з іншої, і це правильно. Почнемо з шампунів, навіть веганські тут присутні. Це серія проти випадіння волосся. дев'яносто дев'ять відсотків органіка. Ця серія для такого дуже пошкодженого, блондинистого волосся. п'ятсот мілілітрів, що в принципі вистачить вам, напевно, на п'ятдесят разів. Він називається Хак, обійми. І ми назвали його запах обіймів. Ну вони просто такий luxury, luxury варіант. Хто шукає більш бюджетні варіанти, але в той же час класні засоби, то я рекомендую вам ось ці. Про шампуні для об'єму не говоримо, тому що по великому рахунку від шампуню об'єм все одно чекати не можна. Кондиціонер ми вибираємо по потребах довжини. Якщо ви хоча б частинку будете того, що чуєте тут, використовувати, я впевнена, що результати будуть в рази більші, ніж ви маєте на сьогодні. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Після відео, знятих з Юлею Паламар відносно догляду за волоссям, дуже багато ви залишили коментарів, як позитивних, так і негативних. І останні здебільшого стосувалися якихось вирваних з контексту фраз або недосконалої української мови. І хочу, друзі, вам сказати, я дуже адекватно відношусь до конструктивної критики, коректної, і дуже це вітаю, і дякую вам за це. І в той же час хочу звернутися до людей, які вже прийшли на канал із якимось негативом і хочуть е, лишити його е, в коментарях. Скажу вам, що я на це абсолютно не зважаю ніякої уваги. Більше того, тим самим ви шкодите тільки собі, тому що упускаєте важливу інформацію, яку намагаємось донести вам відео. Якщо ви хоча б частинку будете того, що чуєте тут, використовувати, я впевнена, що результати будуть е, в рази більші, ніж ви маєте на сьогодні. І я щиро дякую всім тим, хто оцінив ці старання наші. Дякую за конструктивну, адекватну критику. Ви мене дуже мотивуєте на створення нових відео. І за вашими запитами сьогодні знімаємо відео. Ви вже знаєте, як правильно мити голову, як сушити. Сьогодні ми поговоримо про те, чим саме, які засоби використовувати. Поділюсь своєю підбіркою. І перше, що наголошу, окремо розділяємо потреби шкіри голови, прикореневої зони і довжини. Тому що шампуні ми підбираємо по типу і потребі шкіри голови, кондиціонери, маски і інші незмиваючі засоби по потребі довжини. Це різні поняття, і тому нормально, якщо шампунь з однієї серії, маска, кондиціонер з іншої, це абсолютно нормально і це правильно. Шампунь може підходити ідеально для прикореневої зони, і він може взагалі не підходити для довжини. І так, почнемо з шампунів. В першу чергу хочу розповісти про ті, які мають органічний склад, навіть веганські тут присутні. Це є бренд Manyo, дев'яносто дев'ять відсотків органіка, і Сентрі, і Ароматика – це взагалі веганський бренд. І так, перший це Herb Green від Manyo. Повторюсь, органічний склад, він і досить рідкий. Він дуже класно заспокоює подразнену шкіру, класно для жирної шкіри голови, яка швидко жирніє, нормалізує вироблення шкірного сала, зволожує, живить, укріплює волосину. Спеціально відібрані трави, які входять до складу цього шампуню, мають протизапальну дію, нормалізують природний баланс шкіри е, голови. Крім того, взагалі, волосся після них легке, шовковисте, блискуче. Люблю цей шампунь. Запах неймовірний. Просто. Аромат. М-м. Те саме стосується цього. Ми, яких перший раз отримали, спробували, ми, він називається хак, обійми. І ми назвали його запах обіймів, що цей запах – це просто такий кайф. Наступна моя любов і любов моїх дітей – це шампунь від manyo. Абсолютно натуральний, зволожуючий шампунь, безпечний як для дорослих, так і для діток. Запах його просто неймовірний, за що дітки його теж дуже люблять. І що хочу сказати за цей шампунь? Він дуже класно зволожує і в той же час не обтяжує. Тобто і дає зволоження, і від нього не масніє шкіра голови швидше. Крім того, він теж гарно заспокоює подразнену шкіру, дуже багато екстрактів в складі. І ще не сказала, що і один, і другий шампунь, вони теж ідуть з дозаторами в комплекті, вони просто в упаковці. І, і той, і той в досить великому об'ємі, п'ятсот мілілітрів, що, в принципі, вистачить вам, напевно, на п'ятдесят разів. Тобто це така досить класна інвестиція в своє здоров'я, в гарне волосся. І відчуття при використанні цих засобів дійсно, ну, такі дуже достойні. Якщо ви шукаєте якийсь варіант такий преміум, приємний, щоб і миття голови в той же час було таким якимось релаксом, то це реально дуже класний для вас варіант. Попередні два шампуні від manyo вам вже більш відомі. Це новинка, яку буквально отримали два тижні тому. Це серія проти випадіння волосся на основі екстракту дамаської троянди. Крім того, багато інших екстрактів виведемо, щоб не затягувати відео. Тут теж неймовірний приємний запах. В складі цього шампуню екстракти і амінокислоти, які полегшують проблему випадіння волосся, крім того, зміцнюють тонке, ослаблене волосся і виглядає воно більш здоровим, блискучим, живим. В підсумок про шампуні manyo. Коли мию цими шампунями, я кайфую від волосся, від цього такого легкого, ледь вловимого аромату, приємного. От я відчуваю, що я от подбала про себе на всі сто і кайфую від цього. Хто цінує ось цей ефект і шукає щось, що може підсилити його, то засоби від manyo, ну вони просто такий luxury, luxury варіант. І що важливо, на свою якість ціна більше, ніж доступна. Шампунь від Isntree, теж бренд, який дуже люблю, поважаю за їхню філософію, підхід. Вони теж дуже ретельно вибирають складники, продумують формули. І їхня е, філософія бренду в тому, щоб зробити класні продукти і в той же час доступні. Що робить цей шампунь? Заспокоює і живить шкіру голови, абсорбує шкірне сало і забезпечує свіжість шкіри голови на довший період. Крім того, живить пошкоджене волосся і стимулює, покращує його ріст за рахунок теж в складі анісу. Дівчатка, тут є досить загальні рекомендації. Якщо ви хочете, щоб індивідуально до вашого типу шкіри і волосся підібрали засіб, то пишіть в коментарі, дівчата-консультанти з косметикс фектори проконсультують і допоможуть вам.
І плавно переходимо до веганського бренду Aromatica. Склад ідеальний. Саме в цієї серії в шампуні є два основних компонента. Це суперфуд кіноа і протеїни. Ця серія і цей шампунь направлені на дуже глибоке відновлення, живлення пошкодженого волосся. Саме цей шампунь дуже глибоко очищає шкіру голови і в той же час протеїни вони заповнюють пошкоджені ділянки волосинки, ущільнюють, зміцнюють її і на виході гладке, більш здорове волосся, яке до того було супер пошкоджене. Ця серія для такого дуже пошкодженого, блондинистого волосся. Рекоменд. Наступний мій любімчик – це серія бі п'ять з біотином від Ароматики. Цю серію дуже люблю, так як ефект гладкого, ідеально рівного, шовковистого волосся, яке розчесується просто легесенько, можна чекати саме від цього шампуня. Крім гладкості, шовковистості, гарного розчісування, ця серія ще направлена на зміцнення волосинки, покращення структури волосся, захисту від посічених кінчиків. Але тут я хочу звернути вашу увагу, дуже багато виробників, серії яких направлені на те, щоб на боротьбу з посіченими кінчиками, в описі пишуть і що і шампуні теж це роблять. Тут нюанс, який неочевидний. Шампунь, він для шкіри голови і прикореневої зони. Ми його не наносимо на довжину, тому шампунь в апріорі не може нам нічого зробити з кінчиками волосся. Тому кондиціонер з цієї серії, він дуже класно працює з посі-, по-, на попередження посічених кінчиків. Шампунь – це ж все, все ж таки трішечки інша історія. Тобто шампунь ми наносимо лише на шкіру голови. Ми добре промасажуємо, промасажовуємо. В попередніх відео Юля Паламар нам детально розповідала про цей етап, як мити голову. І на довжину достатньо абсолютно залишків. Коли ми змиваємо шампунь із прикореневої зони, по довжині все одно шампунь на неї потрапляє. Цього абсолютно достатньо. Я думаю, я підвісла. Ще розповім про два шампуні, але щоб вже закінчити із очищенням шкіри голови від ароматики, розповім ще про скраб відразу. Це теж важливий нюанс в очищенні шкіри голови, і це те, що потрібно на регулярній основі робити кожному, ну хоча б два рази на місяць, ну як мінімум один раз на місяць. Суть та ж сама, що і з ексфоліацією шкіри. Роблячи регулярно скрабування, ми очищаємо максимально ефективно шкіру голови, ороговілі клітинки шкіри, залишки косметичних засобів, покращуємо кровообіг, кровоприток і тим самим зміцнюємо волосяний фолікул. І, крім того, засоби, які ми наносимо для шкіри голови, в результаті працюють ефективніше. Наприклад, від ароматики скраб на основі розмарину дуже класний, дуже, досить універсальний і рекомен-, який може рекомендувати кожному.
Для чутливої шкіри голови нехай це буде один раз на місяць, для жирної шкіри може бути два-три рази на місяць, тобто цей момент можете регулювати. Якщо ви цього не робите, то ризикуєте тим, що шкіра голови буде масніти швидше, засоби, які ви наносите, діяти будуть недостатньо ефективно, випадіння волосся теж може це провокувати, і в той же час, скрабуючи регулярно, ці проблеми вирішуєте. Так як заговорили вже за скраби, ще скажу за пілінги для шкіри голови. Це теж один із методів ексфоліації, забрати ороговілий шар шкіри, залишки косметичних засобів, забруднення якихось, і тим самим пришвидшити, збільшити надходження поживних речовин до наших фолікул, до шкіри голови і до волосся в цілому. Тому що від того, наскільки в нас очищена шкіра голови, наскільки отримує волосяний фолікул поживних речовин, залежить те, яка у нас буде довжина. Це дуже важливий момент, тому що якщо ви не скрабуєте, не використовуєте пілінги, то що б ви не наносили на довжину, все одно ваша довжина буде недоотримати поживних компонентів. Про шампуні для об'єму не говоримо, тому що по великому рахунку від шампуню об'єм все одно чекати не можна. І Юля нам це підтвердила, що об'єм – це питання того, як ми висушуємо. Наступний шампунь від Масіл. Це шампунь на основі керамідів, теж з досить таки багатим складом. Взагалі бренд Масіл так досить агресивно вірвався на ринок України в тому числі, із своєю культовою маскою вісім секунд, про яку ми будемо говорити пізніше. Їхній шампунь позиціонують вони як професійний засіб, який і класно очищає шкіру, і турбує про те, щоб не пересушити, не травмувати шкіру. В складі, повторюсь, кераміди, алантоїн, досить таки багатий склад, який заповнює пошкоджену шкіру, пошкоджену волосинку, загладжує її, і фініш маємо гладке, шовковисте, блискуче, класне волосся. Ну, от такий результат можна чекати від цього шампуню. І крайній на сьогодні шампунь – це від Lador, безсульфатний, на основі протеїнів. Тут ми маємо амінокислоти, протеїни, колагеновий протеїн, рослинний білок. І він взагалі в комплексі, він в такій ще дуже класна версія на подарунок для дівчат, а в кого пошкоджене волосся, сухе, ламке, хто любить гладкий фініш, виведемо тут відео використання ось цієї системи. Говоримо про шампунь, але декілька слів, так як він в наборі, скажу, що тут, крім шампуня, ми маємо маску і філер. І на виході, в результаті цього комплексу, ми маємо навіть встаєте зранку, волосся таке собі, от як в мене там на відео, сухе, ламке, ніяке. Використовуючи цю систему, ви маєте ідеально гладке, блискуче волосся, ніби ви вийшли з якоїсь супердоглядової процедури з салону. Про маски ми будемо говорити чуть пізніше. В цілому скажу коротко, що маски можна використовувати, ну, в середньому раз в тиждень.
Частіше не бажано, так само і філери, але от на такий випадок, коли потрібно виглядати на мільйон, цю е, систему можна легесенько використовувати і в результаті будете точно задоволені. Але тут же зауважу, що в принципі ці засоби можуть використовуватись окремо. Ви з цим шампунем можете використовувати будь-який кондиціонер, будь-яку маску. Ви можете використовувати маску, можете ні, філер використовувати чи ні. Але важливо те, що ви знаєте вже з попередніх відео, шампунь, якщо ви використовуєте маску, все одно далі або філер, або кондиціонер, щоб кутикулу закрити і е, закріпити все те, що дала нам наситила маска кортекс, закрити кутикулу, щоб воно лишилося всередині волосини. Для цього ми використовуємо або філер, або кондиціонер.
Волосся в нас складається з трьох частин. Перша – серцевина, це кортекс і кутикула. Всі процеси хімічні відбуваються в кортексі, всі маски, всі догляди – це все кортекс. Кутикула в нас виконує функцію тільки захисту. І в основному кутикула відповідає в нас за посічені кінчики, да, <laughs> то, що ми називаємо. І е, сам, е, сама здорова кутикула чи нездорова – це теж е, успіх тих препаратів, які використовуються, такі як кондиціонери, бальзами і засоби, які ми не змиваємо.
Підсумовуючи, скажу, що при виборі шампуню все-таки важливо дуже звертати увагу на склад. Так як вміст силіконів і якихось шкідливих компонентів в шампуні насправді більш пагубно впливає на шкіру голови і волосся, ніж як їх вміст в кондиціонерах. Силікони, вони мають здатність, з однієї сторони, вони дуже швидко дають прям такий ідеально гладкий класний ефект, з другої сторони вони начебто плівка обгортають і не дають дихати шкірі голови, волосині і так далі, що для шкіри голови є критично важливим. Тому при виборі шампуню я би все-таки рекомендувала більш органічні склади, чисті, безсульфатні, безсиліконові. А все-таки, коли ми говоримо про кондиціонери, що є обов'язковим етапом, незалежно від того, використовуєте ви маску чи ні, при кожному митті шампунем, як ми вже знаємо від Юлі, потрібно обов'язково використовувати кондиціонер. І поговоримо зараз детальніше про них. Почнемо з кондиціонеру від бренду Aromatica. Це серія з чайним деревом, призначена для жирного типу волосся. До речі, шампунь з цієї серії буде дуже підходити класно для шкіри голови, яка є дуже жирною, дуже швидко жирніє. То вибирайте шампунь з цієї серії. Ще раз нагадаю, що кондиціонер ми вибираємо по потребах довжини нашого волосся. І, відповідно, саме він підійде для нормального типу волосся. Тут абсолютно веганська формула, просто величезна кількість екстрактів в складі, які ми виведемо, щоб не затягувати, відсутні силікони, сульфати, і в той же час для сухого волосся його зволоження може бути недостатньо. Тому цей варіант рекомендую для нормального типу волосся, в якого немає якихось яскраво виражених проблем. Наступний мій любімчик – це кондиціонер серія Біотин, теж від бренду Aromatica.
Він дуже класний для сухого, пошкодженого волосся. Він дуже е, прям ідеально робить гладким, шовковистим, блискучим, розчісується навіть без якихось незмиваючих засобів добре, хоча їх все-таки рекомендую використовувати, про це поговоримо пізніше. І в той же час ось ця серія, вона, наприклад, може бути занадто важкою і обтяжувати волосся, якому абсолютно достатньо зволоження поживних компонентів по всій довжині. Таке волосся ця серія може обтяжити. Якщо у вас довжина нормальна, без якихось проблем, і ви виберете, наприклад, засіб для суперпошкодженого волосся, то вашому волоссю він спрацює в мінус, тому що воно його обтяжить, може виглядати навіть воно нечистим. Тому важливо дійсно вибирати засоби по своїх потребах вашої чи шкіри голови, якщо ми говоримо про шампунь, чи довжини, якщо говоримо про кондиціонери маски. Більш таке схильне до сухості, можливо, ламкості волосся. Ця серія дуже класно от зміцнює, ніби от обволакує волосинку, і на виході маємо гладке, шовковисте, блискуче, здорове волосся, яке легко розчісується. До речі, дівчата, які мають трішечки пухнастість, хвилястість, таку незначну і звикли вирівнювати волосся, то, можливо, саме з цією лінійкою ви без вирівнювання справитесь з цією пухнастістю. Ваше волосся вже буде гладким і не буде потреби його додатково вирівнювати. Так, дівчата, хто шукає більш бюджетні варіанти, але в той же час класні засоби, то я рекомендую вам ось ці. Вони є досить схожі, в принципі, ось цей бренд робить багато лінійок на основі масел. Ця лінійка на основі семи масел, і вона забезпечує таке відновлення, живлення, гладкий ефект. Це теж на розгладження, зміцнення волосинки. Ось ці засоби, був період, що я, напевно, дві банки підряд ось цих використовувала. У мене був шампунь, маска, кондиціонер з цієї лінійки. І був період, що я просто була від нього в захваті. Але ну, так як я постійно тестую, і коли я спробувала від ароматики, то після того в мене вже до цього все-таки рука не тягнеться. Але, зрештою, потрібно віддати належне, що ці варіанти на свої гроші є ну, дуже, е, просто сказати, що круті, це не сказати нічого. Плюс величезний мега об'єм, тут, по-моєму, шістсот вісімдесят, да, шістсот вісімдесят мілілітрів, його вистачає більше, ніж на півроку. І е, такі бюджетні варіанти дуже класні, які от сміливо можу вам рекомендувати. Знову ж таки, актуальні для сухого, пошкодженого, нормального волосся. Е, і хто любить отакі гладкі, гладке, шовковисте, е, шовковистий фініш, для вас і, і один, і другий, вони, в принципі, по дії досить схожі. Важливо теж нагадуємо про всі кондиціонери, як Юля нас вчила, при нанесенні кондиціонеру ви прочісуєте прямо з нанесеним кондиціонером по всій довжині, рівномірно розподіляєте, і цього часу достатньо можна змивати. Ще один, дівчат, бюджетний, але дуже достойний варіант кондиціонеру, в принципі, для всіх типів волосся, але особливо актуальний для дуже пошкодженого, сухого, блондинистого, такого пуш... волосся як пушок.
І хто хоче ось такого більш живого, наповненого, в кого пористе волосся, дуже рекомендую ось цю серію. І, зокрема, ось цей кондиціонер. Реально доступний, дуже класний по своїй дії. Сміливо можу рекомендувати. Був теж період, що я його активно використовувала, і дуже він мені подобався, і стан волосся теж був дуже класний. От зволожене, гладке, таке от хотілося мені важкості трішечки волосся, ну, правильної такої важкості, і він це забезпечував. Друзі, якщо вам сподобався якийсь із засобів, або ви хочете отримати консультацію індивідуально, щоб по вашому типу шкіри і волосся підібрали засіб спеціально для вас, ви можете написати в коментарі, ви можете написати в Instagram косметикс фектори або конкретно на телефон, який ми вказали, консультанту косметикс фектори, отримати консультацію і плюс приємний бонус для підписників каналу. Додатково десять відсотків знижку на купівлю товарів в косметикс фектори. Безкоштовна консультація та ще й знижка на купівлю товарів десять відсотків по промокоду YouTube milovanova. Звертайтесь, дівчатка. Приємних покупок! Ну що, про шампуні і кондиціонери ми, в принципі, вважаю, напевно, тему розкрили. Якщо лишились якісь питання, задавайте в коментарях, буду відповідати. Ще планую зняти відео про маски і незмиваючі засоби, тому теж маєте можливість задати питання, я відео обов'язково розкрию їх. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Дуже хочу вас попросити підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, якщо ви досі не зробили. Тому що статистику на днях передивлялась і була дуже здивована тим, що дев'яносто п'ять відсотків переглядів дивляться не підписані користувачі. І в мене велике хвилювання за вас. Не підписуючи, ви ризикуєте пропустити наступні цікаві відео, які можуть бути для вас дуже актуальними. Якщо ви не підписуєтесь, то теж буду вдячна за відповідь чому. А наразі ставте лайк, якщо відео сподобалось, дизлайк, якщо ні, і до нових зустрічей. Па-па!